Доброго дня! Мене звати Тарас Рубанка, я менеджер демонстраційно-дослідної станції «Рійк Цваан Україна». дві тисячі десятого року було збудовано та відкрито наш новий офіс зі складом, а також плівкові теплиці та ділянки відкритого ґрунту для демонстрації наших овочів нашим клієнтам. Основна ідея побудови тепличного господарства заключалась в тому, щоб якомога ближче умови були наближені до реальних виробників середнього рівня та нижче. Тому наші теплиці без обігріву, з крапельним зрошенням і з одним шаром плівки. В наших теплицях, в наших умовах Бориспільського району нам вдається вирощувати овочі з кінця лютого місяця і до жовтня місяця. Асортимент ранньої продукції в лютому та березні місяці – це редис і рання білоголова капуста. Після того були висаджені в двох теплицях салати різних типів. І після салатів висадився перець, томати і огірок два обороти. Цікавий досвід проводився по огірку. Огірок був висаджений шостого травня на підщепах і як контроль звичайний огірок. Після морозів дев'ятого-десятого травня було відзначено, що була вражена частина огірків не підщеплених порівняно до підщеплених прикореневими гнилями. Огірок, який знаходився на підщепі, не був вражений прикореневими гнилями. Стосовно перців і томатів, зараз в наших теплицях вирощується п'ятнадцять гібридів перцю, двадцять п'ять гібридів томатів різних типів. Це ми робимо для того, щоб наші клієнти змогли прийти в зручний для них час і побачити наяву або підібрати для себе, якщо ще вони не визначились з типами перцю, томатів, салатів, огірків. Вони можуть підібрати для себе в наших теплицях та на ділянках відкритого ґрунту і успішно використовувати для вирощування в себе. двадцять першого червня було проведено День салатів, на якому були присутні наші виробники найбільші салатів, також представники рітейлу, представники преси і інші поважні гості. На цій зустрічі наші клієнти і партнери змогли поділитись досвідом, заключити вигідні і успішні контракти, підібрати асортимент продукції салатів. сімнадцятого липня цього року запланований День відкритих дверей на нашій станції, на якому будуть запрошені також наші партнери, колеги, друзі, які зможуть побачити асортимент нашої овочевої продукції в наших теплицях, а також на ділянках відкритого ґрунту.